Всім привіт, липень місяць. Біля ось цього вулика крутиться розвідка. Причому з двох, мабуть, вуликів, тому що одні охороняють від інших. Якщо буде на то воля Божа, то прилетить рій. Квітують ромашки. Такі ось, бачите, квітує реп'ях чи будяк великий, мабуть. А також будяк малий. На малому будякові зрідка є бджілки, які збирають нектар. Він досить високий, висота десь більше двох метрів. Ось бачите, працює бджілка.